Вітаю на уроці фізики! З вами учитель Сергій Петрович, і ми продовжуємо вивчати фізичні величини, явища та закони. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що на попередньому уроці ми познайомились із такими фізичними величинами, як механічна робота, потужність, а також вивчили їх одиниці вимірювання. А сьогодні з'ясуємо питання, які пов'язані з механічною енергією, та розглянемо її види. Чи мають енергію тіла у випадках, зображених на екрані? Ліфт рухається вгору або вниз. У повітрі рухається безпілотний літальний апарат – дрон. Баштовий кран піднімає або опускає вантаж на будівництві. Шановні учні та учениці, як ви гадаєте, чи мають енергію тіла у наведених прикладах, зображених на екрані? Велосипед, що рухається по дорозі, літак, який рухається високо в небі. Наприклад, надзвуковий реактивний літак «Конкорд», який був в експлуатації з 1969 по 2003 рік. Він встановив кілька світових рекордів. Зокрема, здійснив переліт із Європи в Сполучені Штати Америки всього за 2 години 53 хвилини. Птаха, яка сидить на гілці дерева. На екрані анімація пташки, яка має назву «Рибалочка блакитний». З'ясуємо ці питання докладніше. Спершу поговоримо про енергію. Енергія характеризує здатність тіла виконувати роботу. На екрані натягнута тятива балісти, стиснута пружина, піднятий із землі вантаж, стиснений газ. Усі ці тіла за певних умов можуть виконувати роботу. Потенціальна енергія – це енергія, що виникає завдяки взаємодії тіл або частинок тіла. Потенціальну енергію мають тіла, підняті над поверхнею землі, пружно деформовані тіла, наприклад, натягнута тятива балісти виштовхує стрілу. Стиснуті гази, відстань між молекулами газу зменшується, а сила відштовхування між ними збільшується. Велику потенціальну енергію має вода водоспаду на вершині. Потенціальна енергія води чисельно дорівнює роботі сили тяжіння Землі.
Сила тяжіння Землі виконує роботу, змушуючи річки текти вниз до моря, тобто існує різниця висоти. Людина навчилася отримувати користь із потенціальної енергії річок. Машини, які використовували енергію руху води, існували ще у середньовіччі. Це водяні млини, анімація на екрані. У ХХ столітті з'являються гідроелектростанції. На екрані ви бачите анімацію греблі на річці Колорадо в Сполучених Штатах Америки. Гідроелектростанція отримала назву на честь колишнього американського президента Греблі Гувера. Потенціальну енергію тіла, піднятого на висоту H, обчислюють за формулою Е з індексом P дорівнює G помножити на M помножити на H, де G – прискорення вільного падіння біля поверхні Землі, M – маса тіла. Потенціальну енергію тіла вимірюють відносно певного умовного рівня відліку. Це може бути поверхня землі, столу або шкільної парти. В такому випадку домовляються, що потенціальна енергія тіла на цій поверхні дорівнює нулю. Якщо стиснути пружину, то вона матиме потенціальну енергію. Потенціальна енергія пружно деформованого тіла пружини дорівнює Е з індексом P дорівнює К помножити на Х у квадраті поділити на 2, де К – жорсткість пружини, Х – видовження пружини. Якщо тіло рухається із швидкістю, то воно має енергію руху, яку називають кінетичною енергією. Зокрема, кінетичну енергію має автомобіль, який мчить дорогою, як зображено на екрані, або ж потяг, який рухається колією, зображення на екрані. Величина кінетичної енергії залежить від маси тіла М і квадрату швидкості v. Кінетична енергія тіла Е з індексом К дорівнює половині від добутку маси М на квадрат швидкості тіла V. А тепер проведімо невеликий фізичний турнір. Ви можете зупиняти відео після моїх запитань і перегляду анімацій. Спробуйте поміркувати і відповісти самостійно. Перше завдання. Перегляньте запропоновану анімацію і дайте відповідь на запитання, чи має тіло потенціальну енергію відносно поверхні Землі. Перша анімація. Мотоцикл, який рухається по дорозі.
Літак, що рухається в небі. На екрані показано літак Airbus A380. Паровий локомотив, що рухається рейками. Друге завдання. Перегляньте запропоновану анімацію і дайте відповідь на запитання, чи має тіло кінетичну енергію. Тролейбус, що стоїть на зупинці. Пароплав пливе по поверхні води. Ваші відповіді з турніру ви можете написати або продиктувати в телеграм-канал «Фізика 7» до 13-го уроку. Шановні учні та учениці, ще багато цікавого та корисного вас чекає у конспекті до уроку. Також перевірте, будь ласка, свої знання, виконавши тестове завдання. Як казав французький математик і астроном П'єр Симон Лаплас, те, що ми знаємо, обмежене, те, чого ми не знаємо, нескінченне. Тож вивчайте завжди нове, щоб досягати нових вершин у житті. Хай вам щастить!